Логістика зерна в наш час вимагає продуктивних рішень, тому завод Кобзаренка пропонує одне з таких, яке використовується для завантаження або розвантаження вагонів. Модель РВМ-180 представлена позаду мене. Це розвантажувач вагонів мобільний. Конструкційно розвантажувач вагонів має приймальний стіл, який знаходиться під вагоном. Тобто, коли приїжджає вагон-хопер, на цей стіл попадає зерно. В ньому розміщені в нас 8 горизонтальних шнеків. Всі ці шнеки подають зерно. Звичайно, це може бути не тільки зерно, можуть бути навіть і міндобрива, кукурудза, соняшник. Вони попадають до вертикального шнека. Діаметр вертикального шнека в нас іде 400 мм, висота шнека 5,3 метра. Швидкість до 180 тонн за годину. Все це діло подається і розвантажується в автомобіль. Процес може бути іншим, може автомобіль сюди завантажувати зерно, і ми можемо завантажувати вагон, так як висота 5,3 метра дозволяє нам це робити. Також туди зверху можна ставити на шнек гофрорукав, щоб попадати прямо в лючок. Працює даний агрегат від електромережі 380, в даному випадку ця модель. Також він може працювати від валу відбору потужності трактора. Тобто, якщо ви не маєте електрики, а вам потрібно вантажити зерно, не проблема. Мінімальна потужність трактора 80 кінських сил і розвантажувач вагонів вже в роботі. Все в даній моделі працює гідравлічно, все відпрацьовано. Тому, як то кажуть, в нинішній реалії ми маємо, що логістика зерна потребує швидких якихось сучасних рішень в плані перевантажень, наповнень. І от в плані завантаження вагонів це дуже надійне рішення, тому ви можете завжди звернутися на завод Кобзаренка. Ми пропонуємо і інші підходи до завантаження, розвантаження вагонів у нас є. Звертайтесь до нас, ми розкажемо більше.